Молимось Тобі, Господи, вислухай нас та милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир життя, мир, здоров'я, спасі, Боже, за вітання прошей, кушериків, рабів Божих, парафіян святого храму цього, святого граду цього, що зберегтися їм голоду, скуби, пошесті, і що Господь помилував їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і славу Тобі воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
До моління усі голови, склонивши, Господи, помолімо.
Господи, помилуй.
Ми щиро дякуємо Богові за те, що ми маємо нагоду жити, жити і хвалити Бога. Ми просимо Бога, щоб ніколи того не повторилося, що сталося з тими людьми, які на тих землях залишилися, а інші були виселені тут, в землю іншу, де вони знайшли свій, свою батьківщину, свої домівки. І сьогодні згадується саме Євангелія у сімнадцяту неділю після П'ятидесятниці про те, як Господь залишив, також Він залишив свою країну, країну юдейську, Ізраїль, і пішов, віддалився далі до поганського народу, до сторони Сидон і, до сторони Тиру і Сидону. Для нього була чужа ця країна, тому що там жили погани. І ось з цієї країни жінка одна, вийшовши до Христа, благала його: Господи, Ісуса, Сина Давидів, помилуй мене. Вона не благала за свою доньку, яка тяжко біснувалася, але за себе, тому що вона була квола вірою. Вона хотіла відійти від поганства і саме в Христі знайти спасіння. Ті сторони Сидону, Сидону були саме біля берегів Середземного моря. І коли великий Помпей, римський полководець, завоював ці народи, саме він їх приєднав до Сирії, сучасної Сирії, де сьогодні пусті, де сьогодні йдуть війни, де люди залишають ці землі, втікають, Бог знає куди, шукаючи притулок, спасіння в своєму житті.
І саме відтоді, від того часу Христос побачив цю жінку, яка благала, в кінець вона впала в ноги йому і каже: Господи, помилуй мене, поможи мені. І Господь поміг. Він сказав після тих слів, що і навіть крихти падають зі столу псам, тому що він назвав її ці народ псами, як юдеї називали ці народи Тиру і Сидону псами. Вони не знали єдиного Бога. Але вона сказала, а він тоді сказав: жінко, віра твоя велика, нехай станеться тобі, як ти хочеш. І вмить видолжа, видужала її донька. Ми благаємо Бога, сьогодні кожен з нас, дорогі во Христі, браті і сестри, просимо Бога, аби Він навчив нас тієї віри, яку мала ця жінка. Щоб Він навчив нам кликнути ноги до Спасителя і благати, щоб Господь помилував нас. Щоб ми навчилися від цієї жінки ці крихти, які падають зі столу господарів, крихти саме цього євхаристійного хліба, який перетворюється хліб у тіло Господнє, щоб ми могли споживати і мати. І тоді ми усвідомимо, всі народ цей, що був виселений, і зараз ми живі, усвідомимо, що Господь прийшов на цю землю заради мене, тебе, іншого, що прийшов Господь на ту землю, навчив нас. Він розп'явся на хресті і воскрес із мертвих, щоб ми мали життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Всечесні отці, отче декане Василю, настоятель отче Августин, отче Віталію, отче Юрію, отче Юрію Другий, отче Оресту, отче Юрію, отче Степане, отче Василю. Велике спасибі вам за цю молитву. Цю молитву слухала не тільки наша Золочівська земля, і не тільки цей клаптик нашого, ми кажемо, нашого краю, який десь переселився з тих земель. Вашу молитву слухала Холмщина, вашу молитву слухали храми Лемківщини. Сьогодні дзвонили дзвони на Надсяння, Любачівщині, тобто тих краях, які були рідні для багатьох з вас. А сьогодні вони пусті, вони мертві. Там живуть інші люди, але дух переїхав сюди, на Золочівську землю. Я б дуже зараз хотіла, щоб до мене підійшли всі ті люди, які ще пам'ятають ті події. Будь ласка, кому не важко, підійдіть сюди. Підходьте, підходьте, підходьте. Будь ласка, хто всі, хто пам'ятає ті події? Ну, будь ласка, якщо вам не важко, підійдіть сюди.
Ви не будете розповідати, ми просто хочемо вас побачити тут і звернутися до вас. Будь ласка. Жіночки, підходьте. Ну просимо вас, просимо всіх, хто, хто був маленький, кому було три місяці, три рочки, хто був старший, будь ласка, підійдіть сюди. Ми вас дуже просимо. Це ваш день, повірте мені. Шановні наші мами, тати, дідусі і бабусі, низький уклін вам і до цієї громади, яка прийшла. Бо якби не ви, не були б на, не було б взагалі нас. Якби не ви, не змогли б наші діти явитися тут. Якби не ви, напевно, історія України не була б такою повною. Повірте мені, вас сьогодні ще багато. Це дуже добре. Дай Боже вам здоров'я. Дай Боже, що це родинне дерево і ваше дерево кожної вашої родини тримало вас міцно-міцно у вашому корінні. Ви заслуговуєте добре слово, ви заслуговуєте ласку, ви заслуговуєте таку спокійну, гарну старість. І я думаю, ось зараз ви стоїте перед Ісусом, який буде вас охороняти. І ми дуже щиро хочемо цього, тому що на вас тримається родинне дерево. Слава вам! Велика, велика слава! Ми почали, можливо, запізно вже, збирати спогади, такі фільмувати про окремих наших людей. Я думаю, що ми посилимо, і кожна ваша десь вісточка буде записана у книзі родинного дерева. А від вашої всієї громади зараз слово має Марія Федорівна, яка пережила, була маленькою, коли виселяли. І ось декілька слів вона скаже, власне, від наших старішин.
Шановні гості, дорогі краяни, дуже багато сказано і написано про ту трагічну сторінку, про виселення нашого народу з рідних земель, які вважалися і були нашими українськими землями. Але я сьогодні хочу озвучити вам і сторінку трагічну, як, які відбувалися з нашими людьми і тут, вже на українській землі, куди переселила нас та імперія зла, яка торгувала людьми, крутила ними, сказали б ми, як циган сонцем. Наші люди приїхали сюди на Україну.
Один чоловік місцевий одного разу щось сказав мені: я не розумію, чого ваші люди так плачуть за рідною землею. У Львові проживало сто сорок тисяч поляків і по Україні, їх теж вивезли в Польщу, але вони так не плачуть. Я зразу якусь гарячу, я навіть не знайшлася, що відповісти тій людині. А потім подумала, а хіба можна порівняти наше вигнання, наші муки, е, скільки загиблих, а із тим, як прийняли нас, що ми застали. Поляки переступили кордон і зразу їх прийняла польська держава як своїх громадян, надала їм всі права і ще більше, поселяла їх в найкращі землі. Чого тільки вартало поселення в Прусії, в Північній Прусії, де були німецькі колонії. Розказувала одна німкеня в Карлових Варах, що ми мали в своїх господарках німецьких, і в коморах, і в стодолах, і в хатах, і так далі. Ми тільки акуратно закрили двері, і нам дозволили взяти клуночок шістнадцять кілограмів і ні грама більше. І з тим клуночком німці пішли із своїх господарок. А те все зайняли поляки.